Так, X Trail. В двох словах. Я намагався збити пильник. Дивіться, цей пильник при зборці його завальцовують. Тобто, якщо він навіть і продається, цей пильник, то він йде тут прямий, і оце місце зжимається спеціальним приспосібленням. У мене цього приспосіблення немає. Збити його не можу. Я його, бачите, навіть ні на міліметр не рушив. Тобто, всередині є колечко, на яке натягується пильник, і потім цей пильник обжимається. Навіть якщо б я його збив, його не обіжму. Я бачу, що багато хто там робить, його збиває, там підрізають, збивають його, потім прихватки роблять. Ну, це шляпа. Тому, на жаль, я це усунути не зможу. Це треба їхати до карданчиків. Я от свій карданний вал віддавав в кардан-сервіс. Тобто до кожної роботи завжди є свій спеціаліст і експерт. І абсолютно всі ремонти, як би ви не хотіли, ви не зможете зробити без певного наявного приспосіблення. Да, може, в майбутньому я десь колись замовлю той обжим для цих муфт, буду брати, купляти з ходу новий пильник, цей тупо збивати, зрізати і ставити новий пильник, і відповідно його обжимати. Зараз у мене цього приспосіблення немає і немає цього пильника в наявності. Його там в постачальників теж його немає в наявності, і тільки під замовлення через кілька днів. Тобто теж шукати десь де-інде в інтернеті і ще чекати кілька днів не варіант. Зараз у мене трошечки таке ідейка попробувати туди в ту тріщинку зараз нати герметоса, щоб приплотнити і пригальмувати, як то кажуть, подальше розтріскування. По факту воно досить непогано, ця муфта ще тримає. Тобто, так, воно тут трошечки потріскало, її би бажано поміняти, але вона ще свою роботу виконує, вона ще справляється. Тому з муфтою ми поки що гальмуємо зараз, просто туди напакую герметика, приплотню, щоб в подальшому туди більше, ну хоча б ще якийсь період часу, що це чудо поїздило. І основною проблемою зараз буду займатися, шукати соосність на шківах, дивитися. Я б теж мав ідею просто тупо поміняти всі шківи. Шків колінвала, шків помпи, шків генератора на нові. Но, на жаль, їх теж в наявності немає і в середньому треба чекати в районі 9, 12, 14 там днів воно пише. Відповідно, теж через проблему з терміном замовлення, з доставки, у нас є теж трошечки качеля і очікувати не канає. Відповідно, зараз знімаю цей пильник, добираємося до ремня. Ви пам'ятаєте, <clears throat> У нас ремінь перекручений. Причиною перекручування ремня може бути і як шків колінвала, і як шків генератора, і банально навіть може бути якась певна несоосність. Тобто десь колись щось робили недобре, наприклад, був затягнутий болт, могло вибити еліпс. І судячи по тому, що от я бачу, тут болт стоїть не по центру вуха, це може говорити про те, що у нас там є якась певна несоосність. І тому генератор трошечки вивертається і при певних оборотах і їзді вивертає у нас ремінь. Зараз спробуємо якось побавитися з соосністю. Поміняємо на новий ремінь і будемо ставити захист. По факту у нас цей автомобіль має завтра поїхати на розвал. Ну, бо мінялися два наконечника, щоб хоч якось це все діло підрегульнути, бо автомобіль буде їхати далеку дорогу, відповідно, треба, щоб все працювало. І все, і ми його віддаємо. Давайте зараз напакую туди герметик і будемо бавитися з генератором, з ремнем. Так, щоб автомобіль завтра віддати. Бо мене завтра не буде. Я думаю, з домочадців хтось віддасть. Водій цю машину забере. Пу-пу-пу-пу-пу. Ось такі то пироги. Я, звичайно, розумію, якщо це автомобіль був би мій, наприклад, і я не мав би обмежено в часі, я би сходу все нахер міняв. То хренове міняю. То хренове міняю. Втулочки, я би втулки так само поміняв і не страдав би нічим. Ну, вся проблема заключається в тому, що декотрі запчастини довго чекати. Кардан би зняв би, віддав би в кардан сервіс, хай там хлопці з ним займаються. Так, певні роботи трошки коштують гроші, ну що зробиш, таке життя. В наших реаліях, наприклад, якийсь старий автомобіль, щось таке відновлювати, це завжди великі кошти. І мені смішно, коли, знаєте, людина продає автомобіль, каже, супер-пупер надійний автомобіль в офігенному стані, я ще нічого в ньому навіть не міняв. Все, це говорить, що це автомобіль вже хлам. Тому що практика показала, до мене скільки раз приїжджали автомобілі, людина каже, що все надійно, нічого не стукає, все зашибісь, піднімаєш, а там жопа, розлахмачено все. І людина того не чує, йому нормально.
Але цінять машини на ринку зараз, як кажуть, як крило від Боїнга. Забуваються люди, що зараз 26-й рік на дворі, і відповідно автомобілі, наприклад, 2004, 2003, 2000 року, це вже таке старьо, що воно вже ніяких грошей не коштує. Цей ринок вже мав давно впасти. І ті, хто його там ще намагається якось тримати, як то кажуть, в стані утіля, то, ну вибачте, з таким віком автомобіля там вже ні по кузову немає нічого, ні по ходовці. Там треба тратитися. І тратитися в порою є запчастини. Я вже не говорю за Nissan, досить, до речі, досить бюджетні є певні запчастини. Є декотрі запчастини неадекватно дорогі. Наприклад, якщо взяти по селімблоках, передні селімблоки копійчані, задній селімблок переднього важеля коштує півторашку. Попри те, що це автомобіль, не знаю, який там 2000 якогось там року. Так само і важелі, із-за того, що вони алюмінієві, вроді би, тут я не пам'ятаю. Так, алюмінієвий важель, він коштує тут нормально гроші. Тобто 2 з чимось, 2800, чи скільки коштує по заміннику. 2800 коштує один важель. Так що. І це старенька машинка. Нова запчастина, вона не має значення, чи це старий автомобіль, чи новий, він коштує. Взяти ті самі Audi, цей B-платформу, B5 там і тому подібне, там де багато речашки. Немає значення, який то рік стоїть та платформа, вона коштує грошей. І грошей немалих. Так само і тут. Добре, давайте зніму цей пильник. Зараз там трошечки побавлюся з лазером, присвічу, як у нас соосність. Попробую соосність поцинкувати, скажімо так. І тоді міняємо ремінь. У мене ще один ремінь. Я тоді колись брав. У мене запасовий ще один ремінь є, якщо я не помиляюся, то він вроді би якраз на цей X Trail. Бо я завжди беру запчастини, то якщо їх кілька використовується, я завжди беру кілька штук з запасом. І мені здається, що це якраз цей. 975. Ну, подивимося. Вроді би він. Так, ситуація наступна. Шків генератор рівний, шків помпи рівний, а от шків колінвала трошечки не дуже. Якщо зовнішній шків нормальний, то внутрішня шківа трішки крива. Бачите, і вона реально вже так підскакує трошки.
Не знаю, наскільки цього ремня стане, але тут треба шків колінвалу замінювати. Йому погано. Зараз поки що ремінь тримається рівно, не перекручується. Так, трішечки сильніше підтягнув, щоб ремінь максимально втопився. Працював він поки що до того часу, поки не прогрівся і не почав включатися вентилятор. Перегазовував, ну, начебто поки що не злітає, але все одно шківчик на майбутнє треба замовити. Подивимося, за скільки він прийде. Можливо, на розборці найперше пошукаю. Може, є на розборці рівний шків двигуна. І <clears throat> зараз треба натягнути ремінь. Той другий, що за кондиціонер відповідає. І збирати вже все докупи. Захисти ставити, захист двигуна, але, як бачите, світла у нас немає. Це в мене просто автономія працює. Автономія в мене нагадує одна фазка, три фази в мене нема. Відповідно, у нас поки що зависання. Орієнтовно за годину включать світло, так що цю годину ми можемо потратити на іншу роботу з користю. Працюємо далі. Так, всі захисти, всі ремні, все поскручував, позбирав. Що зробив з муфтою? Напакував всередину герметику і пакував до тих пір, поки через отвір зверху герметик не поліз. З обох сторін. Тобто тут було тріщина, що можна було запхати, і вгорі було тріщина, що можна було запхати. Герметик пакував до тих пір, поки не почав вилазити. Тобто він там гарно заповнив площину. Засохне, застине, вже тут верх практично засох. Лишається ще всередині. Бачите, через ці отвори, бачите, попролазило. Через тріщини. Бачите? Тобто пакував так, що там, де от було сквознячкова тріщина, там вон вилізло трошки, тут повилазило. І вгорі, бачите, через ту тріщину вилізло. Тобто заповнив я площину всередину по порядку. Використовував герметик. Спитається, яким чином я його запаковував. Ось такий герметик від Кортеко. Він застиває, стає як резина. Тобто на якийсь певний період часу воно по-любому вистачить. Все, тут решта все нормально, лише вгорі була типу тріщинка.
Файно приплотнилося, як новий. Звичайно, що по-нормальному це замінити, але, на жаль, поки що цих певних мощностей у мене немає, щоб це замінювати. Ну, на свою машину я віддавав ремонт кардан, бо реально просто не мав чим це зробити. Тому, можливо, приїдемо на слідчий раз, знімемо кардан і сходу відвеземо його в кардан-сервіс і там його відновлять. Там, якщо що, контрольно його пробалансують і тому подібне. Так, з цим апаратом у нас все. Знімаємо так, щоб власник його завтра міг забрати. Так, сьогодні у нас на порядку денному заміна крила. Крило зняв, до хрена всякої відкручував. Суть заміни крила в тому, що було, пам'ятаєте, відео було розбите. Ми тако приліпили, як попало. Ну, як попало. Просто декотрих елементів тут не вистачає, тому було просто тако внагло на пружинки приліплено, щоб якось якусь естетику, щоб тимчасово їздити, поки не буде крило. Є крило, крило все одно колір не знайшли, прийшлося купляти інше крило і помалювати. Вся проблема в тому, щоб ні з цього крила не вийшло зняти, кліпси пообламувалися, ні з того крила, оцей хрень витягнути так, я її підважив акуратненько, щоб не відламалося, повідривалося, і що ти зробиш. Коротше, ці пістончики одноразові. Будемо зараз щось придумувати, якось тут чи напаяє якийсь хвостик, хоча б один другий. Тут далі з цього боку тримається у нас на кліпсі. Або замовлю таку штучку нову, не так вигорівши. І зараз ще відкручую цю планку, бо цю планку я не знімав, я її лишив як є. З цього відкрутимо зараз планку і закладаємо нове крило. В принципі, нічого надзвичайного немає. Просто трошки є місця, де незручно залазити ключиком. Щось треба на підйомнику робити, щось треба було, зняв з підйомника, щоб відкрутити або відкрутити внутрішні два болта. Бо на підйомнику є обмеження відкриття двері і цей маневр зробити трошечки складно. Добре, закладаємо нове крило. Так, все покріплено, все інтегровано, нове крилишко на місце. Обслужив, долив масло, що було. Тут так само було обламане кріплення, підпаяв кріплення, поворотник назад закріпив, скотчі постирав. Все, решта ніяких заявок по автомобілю не було. Віддаємо, заганяємо в слідуюче авто. Так, Audi A6 C7. У нас є наступна біда.
Біда у нас з цією фарою. Як бачите, якщо та світиться у нас і ресничка, і лампа, то тут не світиться від слова ніфіга. І вона вся запотіла. Це дуже погано, тому що в цих фарах є ще блоки ДРЛ-ки. Будемо дивитися, якщо він згорів. І якщо у мене його в наявності немає, то прийдеться буде чекати, тому що спаковувати її без того блока теж немає резону. Тут у нас є пошкоджене скло, його тут клеїли, але ніяка ця поклейка його не спасла, тобто воно все одно протікає і в ньому постійно вода. Відповідно, блоки подохли. Ну і так як це не тільки тут ця проблема, є у нас ще одна проблема. Давайте просто так, щоб не почати говорити. Ось така фігня, ви бачили тільки що. Тобто має працювати ось так, а працює тільки так. І коли ми спрацьовує, бачите? Давайте подивимося, тут у нас одночасно, бачите? Зверху полоска поворотника. То тут це відбувається ось так. Тобто, бачите, певні три, тут десь три сегменти неробочі. Бачите? І відповідно у нас не світиться ось ця. Будемо виясняти, чи у нас проблема в самому цьому блоці, чи у нас проблема в блоці всередині, який відповідає за світла. Пам'ятаєте, було вже у нас Audi, який ззаді за сідушками є блоки, які ось таким чином довблють мозок. Було там контролер розпаявся, і у нас один поворот не працював. Тільки мені здається, що там зовнішній поворот, а не на кришці. А може і на кришці, я навіть не пам'ятаю. Тобто ми прозвонимо, включимо аварійку, як у нас працює, подається. Ну, по аварійці ясно, що тут у нас три діоди не працює, відповідно, у нас вже в будь-якому випадку з цим блоком є біда. Питався власник, чи є можливість спробувати його розпаяти і щось його попробувати врятувати. Інакше прийдеться замовляти інший цей блок. Сьогодні у нас в першу чергу задача це зняти бампер, зняти цю фару, розпакувати і вже оцінити масштаб бідства. Як то кажуть, що там наскільки постраждало. Поїхали. Так, бампер знятий, зняв фару і ну, тріщина тріщиною. Воно і сюди могло затікати, бо сліди вон по хрому є, що воно все затікало, але Ось тако має сюди виступати. А тут ніфіга не виступає, правда? А чому не виступає? Тому що воно сюди зсунуто. Хтось так дуже гарно заложив кришку, що повністю її взагалі не закрив. Тут щілина, бачите, на 2 мм. Тобто все, що сюди натікало, напряму затікало всередину фару. Красота! Може, і це стекло так ще десь трохи і тримало, але основна причина була ось тут. Не закрита кришка. Бачите, це зона, куди натікає вода, підкапотка. І виходить такі моменти. Ну, в будь-якому випадку ми цю фару перепаковуємо, замінюємо стекло. Тому зараз знімаємо блоки кришки. Впевнений, що якщо може цей блок живий, то нижній блок втонув. Тут є два блоки. Обидва блоки у нас відповідають за світла. І всередині має бути ще один маленький блок плата, який відповідає за рісничку, за ДРЛ. Можливо, один з цих блоків якраз ДРЛ-шний. Ну, не знаю, зараз буду дивитися. Так, що у нас тут пише? LTM 4G. Зараз будемо пробивати, що це за блок. Можливо, це і є блок ДРЛ-ки. А це у нас блок ксенона. Чому ксенона? Пише 42 вольта, 1300 вольт максимальна. Розрядність D3R. Тобто це є у нас ксенон, це на ксенон. А ось цей блок у нас швидше всього ДРЛ, тобто цієї ріснички. Ладно, просушуємо, розігріваємо, коротше, фару і розпаковуємо. Так, з цим блоком ми зараз попробуємо трошки почаклувати, вилила з нього вода. І ну, він тут на винтах, ми його можемо попробувати розкрутити, його гарно, гарно просушити і можливо, не кажу 100%, оживе. Цьому стопудово, я думаю, чути хлюпає вода всередині. Там все згнило, це 100%. Для тих, хто думає, що таке можна відновити, ви глибоко помиляєтеся, коли починається електроліз, тобто коли блок високовольтовий, Під дією води там все зварюється нафіг. Тому блоки втоплені, особливо блоки ксенону, підняти неможливо, не фантазіруйте. Так, цей блок під заміну однозначно, а ось цей попробуємо почеклувати, можливо, десь трошки роздуплиться. Сушимо. Так, як бачимо, вся кромочка ціла. Все, герметик вже вичистив, тепер лишається це все діло повідчищати. Зробити порядок ось цим гапликом, який тут у нас є. Ну, скажімо так, максимально можливо вичистити, щоб залишилося хоч щось. І спаковувати зразу не буду, поки не привезу блоки, тому що може бути таке, що я блок поставлю, а якісь з певних сегментів щось там буде працювати некоректно. Тобто, перш ніж спаковувати, в будь-якому випадку перше треба взяти блоки, їх підключити, перевірити, що все функціонує. Тоді можна буде збирати. У нас залишиться що тут прибирати, бачите, брудна лінза заберезгана. І воно всередині навіть краплі має, треба протерти. І можна буде зібрати докупи це все діло. Зразу кажу, це є фара буквально не розпаковуємо. Тобто, якщо ви її розпаковуєте, ви чимось мусите пожертвувати. Так як тут вже скло було тріснуте, тут ми сходу не шкодували скла, легонько по сегментах розділяли, так, щоб не пошкодити ось цю рамку. Ця рамка у нас, бачите, теж всі кріплення, всі моментики, всі цілі. Інакше ви щось десь щось поломите. Так як тут скло ми міняємо, все, у нас нове скло, у нас вже скло це не хвилює. І десь підрізаємо, потім вичищаємо і витягуємо це все діло. Так здається, але часу воно займає капець як багато, щоб ви поняли, вже 6 година. Я ще без обіду, так що я йду щось перегризаю. І тоді буду тут наводити трошки марафет. А вже спакую тоді, коли будуть блоки. Будемо шукати блоки, замовляти блоки. Тому зразу кажу, цей автомобіль сьогодні не поїде. Головне сьогодні зробити порядок з цим, примарафетити і зняти задній ліхтар, його скажімо так, перевірити, поцинкувати, подивитися його вартість, що цей задній ліхтар коштує, можливо, простіше буде і дешевше той ліхтар поміняти. Якщо він буде коштувати космос, будемо пробувати якось його відновлювати. Добре, поїхали далі.
Так, зняв я ліхтар задній. Зараз просто хочу вам продемонструвати. Давайте так. Мінус у нас іде ось. Це у нас по рахунку виходить третій пін. Це у нас буде мінус. Чому мінус? Тому що у нас от він приходить і він об'єднується сюди з мінусом на лампу заднього ходу. Тобто тут ви не помилитеся. Перший пін у нас поворотник. Так. Бачите, от він тако і мигає так паршиво, як і на автомобілі. Бачите. Тобто я раз на нього торкаюся, він мигнув і перестає мигати. І бачимо, у нас там три сегменти не підсвічуються в куті. Далі. Цей пін у нас йде проти туманка, чи гальмо, воно працює. І останній пін у нас це теж габарит. Він спрацьовує. Можливо, через блок воно нам його не хоче включати. Но на лабораторнику на столі, от я подаю живлення, воно спрацьовує. І ми бачимо, теж в куті у нас кілька сегментів не працює. Теж десь приблизно 3 діода. Це говорить про те, що у нас було підтоплене ліхтар. А то, що воно було підтоплене, це факт, тому що у нас всередині є волога, як бачимо. Ця фара по факту стоп нерозборний, тобто його розбирають вандальним способом, ріжуть. І ріжуть так, щоб потім можна було спаяти. Ну, в принципі, воно буде приховано, воно не буде видно, де був розріз, але складність в тому, що, наприклад, якщо у нас нижній сегмент, другий сегмент, коротше, нам треба десь різати десь в цьому місці, бо розділити ось тут і потім його склеїти в тому самому місці, щоб не було сліда карявого склеювання, це нереально. Скло всюди гарно проклеєно, просто сам ущільнювач десь трошки пустив і волога потрапила всередину. Бо слідів розклею на корпусі я не бачу взагалі. Можливо, десь було підтоплений цей ліхтар. Я скопіював ось цей код. Подивимося, що він вартує, чи є сенс з ним бавитися, чи простіше його взяти.
Якщо він буде трохи космічний, будемо пробувати ось цього на застібках участки відділяти ці заглушки одну другу і пробувати якось його вскривати менш вандальним способом, прорізати, потім, звичайно, що все будемо запаювати. Бо, ну, яким способом до нього добратися, я не знаю. Тому будемо це якось робити. Щось придумаємо. Давайте перше прицінимося, яка його вартість, і тоді вже будемо приймати рішення. Вся несправність в самому ліхтарі, тобто вже не в автомобілі, тобто в автомобілі мотлошта немає доцільності. І так само будемо замовляти блоки. Блоки перефотографував. Бо блоків запасних у власника немає, у мене таких блоків немає. Відповідно, автомобільчик у нас трошечки зависає в пошуку запчастин. В принципі, на сьогодні все. Шукаємо блоки і з понеділка продовжуємо.